Вітаю допитливих, тих, хто хоче знати більше про Київ, про Україну та світ. Зараз я знаходжусь на березі Либіді, а саме в тому місці, де річка з'являється на денній поверхні. Неодноразово тележурналісти просили щось розповісти про Либідь, і я обирав саме це місце, адже воно особливе. Крім того, воно знаходиться близько до мого дому. У минулому році щось про Либідь саме в цьому місті я розповідав і для києвознавця Кирила Степанця. Однак кожного разу розповідь про Либідь виявлялася не дуже повною. Сьогодні я вирішив розповісти про Либідь значно більше. Думаю, що це буде навіть невелика серія відео, адже за один раз про всю Либідь не розкажеш. Може, це когось і здивує, але річка Либідь має паспорт. Однак його створили давно, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році, та ще й російською мовою. У паспорті наведено основні відомості про річку. Зазначено, що вона має довжину трохи більше шістнадцяти кілометрів, площу водозбору шістдесят шість квадратних кілометрів. За витік обрано точку неподалік залізничної станції Борщагівка. Чому за витік обрано саме ту точку, уже не з'ясуєш, тому мимоволі доводиться шукати витік Либіді самостійно. Проблема полягає ще й у тому, що на жодній топографічній карті він не позначений. Щоправда, дехто знає, що витік Либіді знаходиться в парку Відрадний. Дійсно, свого часу, а саме восени тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року, там, за ініціативи києвознавця Сергія Кардаша, встановили брилу, на якій висічено слова про початок одного з витоків Либіді. Читаємо текст на камені. Звідси починається один із витоків легендарної ріки Либідь. Утім, надпис поступово тьмянішав і, зрештою, навіть при близькому розгляді став нерозбірливим. При реконструкції ставка у парку цю брилу пересунули, розмістивши її всередині клумби. Тепер прочитати напис стало неможливо. Тому поряд із каменем встановили табличку, де слова «один із витоків» спростили до однини, причому з граматичною помилкою «виток».
Аби твердження про так званий виток стало більш переконливим, недавно біля ставка встановили ще одну табличку більшого розміру і на вищому стовпчику. Ось так один із витоків перетворився на витік. Як на мене, віддає маніпуляцією. Отже, справжній витік Либіді належить знайти. І в цьому разі мені допоможуть мої професійні знання гідролога, а також детальна карта Києва з показом колекторів зливової каналізації. Саме в них тепер тече більшість київських річок. На цій карті найвіддаленішим є витік, а точніше початок колектора зливової каналізації, що знаходиться біля бульвару Вацлава Гавела, а саме на перехресті вулиць Світлодарська і Волноваська. На початковій ділянці цей колектор має діаметр п'ятсот міліметрів. За кількасот метрів його діаметр зростає до вісімсот міліметрів, а після перехрестя з проспектом Любомира Гузара до тисячі. З кількох боків цей колектор приймає інші, зокрема з обох боків вулиці Академіка Шалімова, що раніше мала назву Героїв Севастополя. Розібратися з витоком і течією річки Либідь допомагає також об'ємне зображення рельєфу Києва, яке отримано шляхом знімання землі з космосу. Як можна бачити, ліва і правобережна частини столиці разюче різняться за своєю висотою. У центрі правобережної частини зеленим кольором виділяється долина Либіді. Звернімо увагу на те, що між цією долиною і долиною Дніпра знаходиться найвища частина Києва. У далекому минулому місто було повністю розміщено між цими річками, які слугували для його захисту. З історичних джерел відомо, що навіть маленька Либідь являла собою захисний рубіж. На наведене об'ємне зображення можна нанести межі водозбору Либіді. Існує можливість виміряти площу цього водозбору. Вона становить шістдесят сім квадратних кілометрів, що майже відповідає відомостям з паспорту Либіді. Ця площа трохи менша, ніж десять відсотків загальної площі Києва. Утім важливо, що водозбір Либіді охоплює увесь центр міста, включно з Хрещатиком. Наблизимося до території, яка нас цікавить найбільше. Крім того, нанесемо ще й межі районів Києва.
За цим зображенням можна з'ясувати, що водозбір Либіді знаходиться в межах чотирьох районів: Солом'янського, він на заході, Шевченківського на півночі, Печерського на сході та Голосіївського на півдні. Звернімо увагу, що лінія вододілу відповідає найвищим місцям. Зрозуміло, що Либідь та її притоки течуть у наявних улоговинах. Тією улоговиною, якою тече Либідь, у тисяча вісімсот шістдесят восьмому році проклали залізницю до центру Києва. Згодом, у тисяча вісімсот сімдесятому році, ізольовані ділянки залізниці на лівому і правому берегах Дніпра було з'єднано. Того року за проєктом Аманда Єгоровича Струве було збудовано залізничний міст. Утім, для того, щоб дістатися долини Либеді, трохи південніше її верхньої частини, довелося зробити доволі глибоку виїмку. Вона знаходиться посередині між сучасними станціями Київ-Волинський і Караваєві дачі. На об'ємному зображенні її позначено стрілкою. Ось так виглядає ця виїмка. Коли виймали ґрунт, обабіч насипали сформовані насипи, так звані кавальєри. Подекуди вони мають висоту п'ять-шість метрів, тож виїмка виглядає дійсно глибокою. Вона закінчується біля станції Караваєві дачі, біля якої залізниця опиняється в долині Либеді. Поступово схили заросли деревами, які недавно спиляли. Ця залізнична виїмка перерізала принаймні один водоносний горизонт. Це засвідчує джерело води на північному схилі виїмки. З цього місця та й загалом прилеглої ділянки вода збирається у дренажні канави, прокладені з обох боків залізниці. Влітку на цьому добре зволоженому місці росте очерет. Зрештою, залізниця перетинає водозбір Либеді майже посередині. Ліво і правобережні частини за площею приблизно однакові. На напівпрозорому зображенні водозбору Либіді можна побачити, що в його межах розташовані бульвар Шевченка, частина Берестейського проспекту, вулиця Борщагівська, значна частина так званої Малої окружної дороги. А ось так виглядає водозбір Либіді на звичайному супутниковому знімку.
На ньому добре видно, що цей водозбір знаходиться в межах чотирьох міських районів. Найбільшою є площа в межах Солом'янського. Додам, що кількість води, що стікає з певної території, залежить від похилу місцевості. Чим більше похил, тим швидше тече вода і менше часу на її випаровування. Тож за всіма наведеними фактами, витік Либіді має знаходитися в західній частині водозбору, тобто там, звідки починається вже згаданий колектор на перехресті вулиць Світлодарська і Волноваська. Місцина, де знаходиться найвіддаленіша частина колектора, має такий вигляд. Абсолютна висота цього місця майже сто дев'яносто три метри над рівнем моря. Це лише на кілька метрів нижче найвищих пагорбів на Печерську. Однак важливо з'ясувати, чи тече тут вода. Це можна встановити, коли йде дощ. Перевірено, цей зливостік є діючим. Отже, вода тече і нижче. Відповідно, з цього місця можна виміряти довжину Либіді. Вона становить сімнадцять і дві десятих кілометри. Як бачимо, відмінність з паспортом невелика, лише кілометр. Від першого зливостоку до бульвару Вацлава Гавела приблизно двісті метрів, і на цій ділянці є ще кілька зливостоків. Ось, зокрема, зливостік по центру проїзної частини вулиці Волноваська біля самого бульвару. Проте вода тут тече далеко не завжди. Немає дощу чи сніготанення, зливостік і колектор тут сухі. Це означає, що на верхній ділянці Либідь може пересихати, на якій саме ми ще поговоримо. Біля цього перехрестя є невеличкий природний куточок, де можна було би встановити знак про витік Либіді. Однак місце в парку Відрадний, вочевидь, симпатичніше, і зрозуміло, що тепер ніякого знаку на цьому місці вже не буде. Бульвар Вацлава Гавела має похил у південному напрямку, і в тому ж напрямку під ним прокладено колектор, в який вода надходить з численних зливостоків. Якщо йти донизу, то по праву руку знаходиться промзона, яка свого часу була зайнята заводом «Трактордеталь». Нині найвідомішим тут є підприємство «Віяр», що спеціалізується на меблевих аксесуарах і виготовленні меблів.
А ось так виглядає проспект Любомира Гузара біля перехрестя з бульваром Вацлава Гавела. Зрозуміло, що, як і раніше, Либідь тут схована під землею. А ось наступне перехрестя, на цей раз з вулицею Академіка Шалімова. Проспект Любомира Гузара тут у невеликій улоговині. Висота цієї місцини приблизно сто сімдесят три метри, тобто на двадцять метрів менше, ніж на початку колектора. Помітна улоговина простежується біля автозаправної станції в бік території Київського авіаційного інституту, який ще недавно мав назву Національний авіаційний університет. Тут є хвіртка, якою можна скористатися. Метрів за тридцять від неї можна побачити бетонну плиту, що майже закриває якийсь колодязь. Цей колодязь непростий. Якщо постаратися, на глибині близько шести метрів можна побачити колектор, в якому біжить Либідь. Подивимося. На карті це місце знаходиться ось тут. Це трохи більше, ніж за два кілометри від початку колектора. Колектор знаходиться тут глибоко, і вода тут біжить завжди. Відповідно, ділянка з постійною течією має довжину щонайменше п'ятнадцять кілометрів. Куди ця ділянка тягнеться вгору, встановити навряд можливо. Тому без особливої помилки можна стверджувати, що загальна довжина Либеді становить сімнадцять і дві десятих кілометри, але постійна течія є лише на ділянці довжиною близько шістнадцяти кілометрів. За двісті метрів нижче за схилом від згаданого колодязя можна побачити ще одну бетонну плиту, яка закриває ще один колодязь, причому майже повністю.
Побачити тут либідь неможливо, але ми спробуємо почути, як вона дзюрчить. Для цього ось у цей колодязь опустимо мікрофон.
Звідси продовжимо рух територією Київського авіаційного інституту і натрапимо на розташований в улоговині гаражний кооператив. На його території можна побачити ось цей каналізаційний люк, який не відкривався років двадцять. Однак ми його відкриємо.
Зазирнемо вниз і знову побачимо Либідь, що біжить на глибині близько шести метрів. Мірної стрічки п'ятиметрової рулетки до води не вистачає. А як було раніше? Цю місцину можна знайти на аерофотознімку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року. Як можна бачити, у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Київ досюди не простягався. Головна вулиця, якою нині є проспект Любомира Гузара, являла собою ґрунтовку, що лише частково збігалася із сучасним проспектом. Водночас добре видно долину Либеді, яка тяглася територію Київського авіаційного інституту із заходу на схід до сучасного перехрестя з вулицею Академіка Шалімова і навіть далі. Ніяких ознак річки із сучасного парку Відрадний немає. Для кращої орієнтації подамо сучасну карту. Порівняймо ще раз. Ситуація помітно змінилася в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, що засвідчує ось цей аерофотознімок. Стали чітко помітними сучасний проспект Любомира Гузара, бульвар Вацлава Гавела, вулиця Академіка Шалімова. Де текла річка Либідь, також добре видно, там же, де і в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році. На знімку з'явилися ознаки ставка у парку Відрадний. Можна припустити, що ґрунт тут вибрали для того, щоб спорудити греблю. Вкотре подамо сучасну карту і порівняємо зображення. Якщо пошукати, можна знайти карту з показом того, де тут тече Либідь. Таким словом підписано блакитну лінію в центрі зображення. На цій території у головний колектор спрямований інший, а саме з парку Відрадний. Зауважу, що цей струмок позначено тією самою назвою, що й парк – Відрадний. Діаметр колектора, в якому він біжить, становить вісімсот міліметрів, тоді як головного на цій ділянці тисяча п'ятсот. Це ще один аргумент того, що витік у парку Відрадний не можна вважати головним. Там же на території університету у Либідський колектор спрямований ще один, але з лівого боку. Цей колектор бере початок з вулиці Василенка.
Місце, де прокладено Либідський колектор, можна знайти за розташуванням корпусів університету. Під будівлями колектори майже ніколи не прокладають. Тож за розташуванням наземного переходу між корпусами два і п'ять можна зрозуміти, що колектор прокладено саме в цьому місці. Власне, це саме підтверджує той факт, що тут у підвальних приміщеннях неодноразово піднімалася вода. Неподалік, біля четвертого гуртожитку університету, знаходиться помітна улоговина з кількома зливостоками. Однак Либідський колектор не тут, а за кілька десятків метрів ближче до проспекту. Проминувши Наухаб, Либідь тече під вулицею Ніжинська, біля якої у далекому минулому був ставок, а згодом місток над річкою. Цей ставок зображений на так званій карті ер ка ка а тисяча дев'ятсот тридцятих років. Тоді сучасна вулиця Ніжинська була останньою в цій частині Києва. Далі Либідь продовжує текти під землею та опиняється під частиною вулиці Миколи Галега, що тяжіє до вулиці Вадима Гетьмана. Колись на цьому місці під вулицею Вадима Гетьмана був підземний перехід. Однак через близькість Либіді він періодично затоплювався. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році його затопило настільки, що в переході можна було утонути. Відновлювати перехід не стали, його засипали піском. Згодом поряд збудували пішохідний місток. Після цього Либідь тече під вулицею Нижня Ключова. На цій вулиці кілька років тому збудували житловий комплекс «Кампус». Коли будували, на ось цьому місці був відділ продажу, а поряд з ним інформаційний стенд, згідно з яким до складу комплексу мав належати підземний паркінг. Коли я побачив слова про підземний паркінг, то дуже засумнівався в його реальності, адже поряд тече Либідь і загалом тут дуже близько від поверхні стоїть вода. У цьому можна переконатися, заглянувши у будь-який зливостік. Зрештою, паркінг збудували, але не підземний, а наземний. Ось так він виглядає з боку вулиці Польова.
Там, де нині поворот дороги, колись був бетонний місток. За цим уздовж Либіді можна було пройти. Проте і тут Либідь сховали під землю. Приватну територію відгородили парканами, і пройти тут навпростець стало неможливо. Оскільки зовсім близько жив Володимир Караваєв, тут на стіні трансформаторної підстанції створили мурал, на якому його зображено. Біля спорткомплексу ка пе і, краєчок якого ліворуч видно на знімку, Либідський колектор приймає з лівого боку інший, причому великого розміру, діаметром приблизно півтора метри. У цьому колекторі тече струмок, що бере початок біля вулиці Василенка, а далі частково тече під машинобудівною вулицею. Ось останні метри Либідського колектора перед появою Либіді на денній поверхні. Це місце знаходиться під вулицею Залізнична.
Ось я на тому самому місці, де стояв на початку. Від найвіддаленішого витоку до цього місця чотири і шість десятих кілометри або майже чверть загальної довжини Либіді. Порівняно з початковим, розміри колектора істотно зросли. Якщо на початку це була труба діаметром п'ятсот міліметрів, то тут маємо короб розміром три на два метри. Зрозуміло, що нижче за течією Либідь приймає чимало приток і її розміри ще зростатимуть. Про це ми довідаємося пізніше. Якщо це відео здалося вам цікавим і пізнавальним, не полінуйтеся засвідчити працю автора уподобайкою. Буду вдячний і новим підписникам.